Опа, добрий вечір, друзяки і друзеси. Я б навіть сказав алоха і цтоха, але цей референс все одно ніхто не зрозуміє. На часі в нас чиловий відосик, де ми подивимось на корисні інструменти для власника 3D принтера. Більшість з них ви можете замовити або в нас на сайті, або на різноманітних китайських платформах. Ну, ладно, нумо до роботи. Перший інструмент, який я хочу показати, виглядає ось так. У мене є дві версії, трохи модніша зі сталі, трохи дешевша з пластику. Втім, леза в них абсолютно однакові і навіть підходять від одного до іншого. То що це таке? Англійською цей гаджет називається Deburing tool, а українською, раптом захочете погуглити, інструмент для зняття фаски. Його основне оригінальне застосування – це поліпропіленові трубки, де після обрізання треба зробити ось такий от скошений кінець. Втім, там, де поліпропілен, там і будь-який пластик з принтака, вірно? Ну от, застосовувати цей гаджет максимально просто. Прикладайте його до грані принта, яку хочете згладити, і повільно ведете. Через те, що голова тут обертається на 360 градусів, ось так от, ви не можете притиснути занадто сильно, і це однозначний плюс. Ну і до того ж, ця штукенція дуже безпечна, адже ріжуча кромка, вона тут ось такої форми і зміщена. Головне застосування такої іграшки – це зрізати юбки і некрасиві грані. Крім того, можна зробити заокруглення на будь-якій деталі, раптом його нема в оригінальній моделі. Дуже корисна штукенція, коштує недорого, раджу до придбання. Якщо ж ваша задача трохи складніше, наприклад, зрізати підтримки, то тут вже потрібен цанговий ніж, також відомий як скальпель. Є два варіанти: дешеві, по типу ось таких, які виглядають як ручки, я їх не надто люблю, надто погано вони тримають лезо. І більш дорогі, наприклад, ось такі від Dexter чи Worx. Конструкція дуже схожа з дешевими, але вони просто тупо краще зроблені, і в них є резинова накладка для комфорту. Ніж такий йде надзвичайно гострий, і я раджу вам використовувати його обережно. Якщо випадково зіскочить, зайвих дірок в тілі не уникнути. В комплекті з більшістю таких ножей йдуть різні леза, але на практиці корисні лише 2-3. До того ж, не забувайте, що леза ці розхідник, і як тільки вони перестають нормально різати, викидайте їх у смітник. Зайві леза можна замовити або в Китаї, або на якомусь OLX. Коштують вони дешево, тому однозначно рекомендую до купівлі. Тим паче, що таким ножем прекрасно ріжеться той же ТПУ, який умовними ножицями чи звичайним великим ножем не дуже кайфово обробляти. Разом з таким ножем раджу взяти ось такий коврик для нарізання. Він з якогось хитрого пластику, схожого на пей, і досить непогано пручається вашим спробам його розрізати. Якщо весь цей комплект здобрити ось такими пружинними фіксаторами, то стає взагалі кайф. Ну і міліметрова розмітка теж не зайва штука. Ще одна річ корисна в будь-якому 3D-хазяйстві – шпатель. Видів їх мільйон, але я особисто люблю два. Перший пластиковий, а отже не подряпає дорогу поверхню для друку. Та інколи його не вистачає, і тоді допомагає металевий. Його плюс в дуже-дуже гострому краєчку і широкій робочій частині, що допомагає знімати модель без деформації. До речі, краєчок цей настільки гострий, що я буду радити вам користуватися в рукавицях, бо я різався не раз і не два. Знайти його можна в найближчому будівельному магазині. Інший варіант, як одночасно полегшити прилипання першого шару і спростити його зняття Клей-карандаш. Існує їх мільйон, і вони всі приблизно однакові. Я купив собі одразу ящик. В принципі, для сучасних PEI пластин він не треба майже ніколи. Виключення – друк з PETG. Якщо не шарите, то цей пластик настільки міцно приліпає до PEI, що може відірвати шматки принтбеда. Щоб такого не було, мажете клеєм платформу перед друком і кайфуйте. Катить і для PLA, і ABS, і ТПУ, якщо це треба. Якщо ви син багатого папи, а не бідного, то є особливий лак. З адгезією в нього набагато краще, і для деяких матеріалів по типу PA6 це взагалі must have. Та і йде його небагато, тому, якщо у вас хронічні проблеми з адгезією на модних матеріалах, варто спробувати. Йдемо далі. Для обслуговування принтеру варто мати комплект класної викрутки і набору Hex-Bit. Якщо ви досі користуєтесь проклятими гнутими паличками, будь ласка, перестаньте. Гарна викрутка пришвидшить процес возні з принтаком в 2-3 рази. Варіантів тут багато. Я взагалі слей бренду Wera, сімплю їм постійно. Вони роблять реально якісні інструменти. І для нас, фанатів принтаків, в них буває кілька варіантів. Найпростіші, по типу ось таких, особливо не підходять. Але якщо розкошелитись і взяти циклопа з комплектом Hex-Bit, ви більше ніколи не будете біситись від процесу розбірки принтака. Гарантую. І ні, Wera мене не спонсорує, на жаль. Звісно, таке щастя не по карману для усіх, тому можна взяти або набір від iFixit, комплектна тулза для розклацування пластику тут супер, ну і викрутка, в принципі, теж нормас, або щось по типу ось такого китайського набору з металу. Я б не радив повністю металічні інструменти, бо лазити в електроніку трошки не тойво такими, але сам по собі інструмент більш ніж нормальний. Ну і звісно, отакі дешеві набори від Dexter теж виконують свою роботу прекрасно. І викрутка тут пластикова, якщо що. Поки ви там возите з інструментами, одразу замовте якісні довгогубці і торцеві кусачки. Перші то просто видовжена версія плоскогубців, кайфова для возні в різному важкодоступному хламі. А от торцеві кусачки дозволяють в рівень обрізати всіляку фігню. До того ж, їх легше заточити за проблеми, а коштують вони так само. Рекомендую. Для обслуговування принтеру не забудьте придбати змазку. Є, знову ж таки, два варіанти. Або це мінеральні масла по типу ось таких, причому саме призначення не особливо важливе. Підійде і для зброї, і для бритв, не бійтесь. Або ж, і цей варіант набагато краще, спеціалізовані тефлоновмісткі змазки, які йдуть повністю синтетичні. З них я однозначно пораджу вам SuperLube, бо він супер, ще й кайфовий дозатор. Але ви вже дивіться по своєму бюджету. Останній з таких інструментів – гарний пінцет. За програму мінімум покатить набір діелектричних від китайців. Вони нормас, але я б радив проапгрейдити це питання. Хірургічні інструменти по типу зажимів і пінцетів з класної сталі майже вічні. І відчуваються не як іграшка, при цьому вони не сильно дорожчі. Тому замовте прямо з магазинів всілякої медичної лабудіні. І ці інструменти у вас, думаю, будуть жити вічно. Ще одна прикольна штука – ось такі титанові ковирялки. Секунду. Hey, Visos, Toha's here! Вибачте за такий жарт.
Ще одна прикольна штука – це ось такі титанові ковирялки. Їх використовує ваш стоматолог і, зізнаюсь чесно, я таку в нього і здобув. Так-так, саме у вашого стоматолога, Микола. Тупо сказав, мужик, а у тебе є непотрібні інструменти? Він такий, ну, звісно, є, тримай. І отак я отримав цю штуку. Цією штукенцією кайфово лазити в якісь дуже маленькі і тендітні зони. А їх міцність прям crazy. Ви ніколи не зламаєте такий інструмент. Звісно, можете придбати нові, але я серйозно рекомендую вам наступного разу стоматолога спитати. Може, отримаєте на халяву. Для роботи з моделями вам не завадить набір наждачного паперу. Я дуже міцно раджу вам взяти від 3M Minnesota Mining Company. Ти знаєш, кого спонсорувати. Вони просто суперські. Але в принципі це розхідник, і дешевий Китай тут теж спрацює, просто не так якісно. Якщо ж вам треба полірувати моделі в промислових масштабах, то тут вже час придбати наступний інструмент. Дремель або ручна бормашина – це така фіговина з гнучким валом, яка вміє швидко і вправно крутити собі голову. Я юзав і дешеву, і дорогу, і скажу вам, що в принципі варто доплатити за нормальну. Вібрації в ручці на дешевій настільки сильні, що вже через 20 хвилин рука просто відпадає. І так, разом з інструментом замовляйте ось такий трьохгубчастий патрон, щоб не паритись з розміром конкретного сверла. Один раз його поставили і забули. Для розмітки моделі варто купити набір різнокольорових маркерів. Можна взяти водорозчинні, щоб легко змивати, можете взяти перманентні, це на любителя. Просто варто мати їх під рукою, якщо треба позначити де і що різати. Ну і звісно, починаючому 3D-моделісту обов'язково треба мати каліперс або українською штангенциркуль. В мене є два варіанти: ось такий дешевий і ось такий модний. Для більшості задач дешевий покатить без проблем. Модний я використовую в основному в відео, бо в нього класний дисплей і в принципі він виглядає класно, але в ньому є два недоліка. Перший недолік – це відсутність пипки, оцієї пипки. Тобто глибину якоїсь дірки виміряти неможливо. Другий – металева конструкція. А ви спитаєте мене, Антоне, а в чому ж мінус? А я вам скажу, що ви ніколи не обміряли металевим штангеном батарейку. Замикання двох контактів створює неймовірні враження. Не раджу. Тому пластиковий, на мою думку, краще. Якщо ж вам хочеться преміум досвід і ви готові миритись з недоліками, посилання буде під відео. Ще у будь-якій майстерні має бути величезний запас паперових рушників. Вони потрібні постійно, витирати усе, що витирається. В ідеалі я б радив промислові, такі, наприклад, робить Kimberly Clark, і вони не розкидують по предмету мікроволокна тканини. Втім, знайти їх в Україні не так просто. Ну і звісно, треба помийка для всілякого хламу. І паперових рушників, і сфейлених принтів купіть собі щедре відро і кидайте туди усе на світі. Якщо ви ультра прохавана людина, то краще два відра для пластику і для усього іншого. Тоді ви колись, коли це можна буде зробити, переплавите свій пластик у новий філамент. Ну і так, замовте прикольних поверхонь. В мене є гладка, текстурована і з трикутничками. У китайців є ще декілька варіантів. Не забувайте, що пей-листи – це розхідник, і рано чи пізно вони помруть. В мене, наприклад, хотенд легендарно відпав і продрав по листку красиву полоску, ну, схоже, губами. Тому мати запасні листи – це must-have для будь-якого серйозного чувака 3D-друкаря. Для збірки моделей ще варто придбати різноманітної розсипухи. Момент.
Hey, this is Ладно, <laughs> другий раз це точно не смішно. Це ось такі підшипники. У мене варіант 2RS. Але краще варто взяти по 3-4 варіанти кожного з найпопулярніших типів, ніж 20 однакових, як це зробив я. Ну і розсипуха з гвинтів від М1 до М4 різної довжини з шайбами. Ось такий набір чудово підходить. Коштує приблизно 300 гривнів і його вистачає на все життя. Ну що, друзі, які у вас є ідеї? Пишіть в коментарі, про що я забув. Додам в опис або навіть зроблю ще одну серію. Ну все, тікайте по домівкам, я теж піду, поки ліфт не вимкнули. Bye-bye.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.